Привіт, і сьогодні ми розберемо веснянки. Веснянки – це обрядові пісні, які традиційно виконувалися навесні в українському фольклорі. Вони належать до циклу календарно-обрядових пісень і є важливою частиною народної культури. Основне призначення веснянок – прославлення весни, закликання тепла, гарного врожаю, пробудження природи після зими. Ось основні аспекти про веснянки. 1. Походження. Веснянки мають язичницьке коріння і були пов'язані з аграрними обрядами. Вважалося, що виконання веснянок сприяє родючості землі, успіху в землеробстві та гармонії в природі. 2. Час виконання. Веснянки співалися переважно з початком весни, коли сніг танув і природа починала оживати. Особливого значення набували на свято Благовіщення 7 квітня і під час святкувань Великодня. 3. Місце виконання. Зазвичай веснянки виконували на відкритому просторі, на пагорбах, у полі, біля річок або на майданах. Місце мало символічний характер, адже простір пов'язувався з небесними силами. 4. Характеристика текстів. Тексти веснянок часто включають звертання до сонця, весни, птахів, квітів. Вони можуть бути жартівливими, ліричними або закличними. У веснянках зустрічаються заклики до сонця, символ життя, заклинання на добрий урожай, описи весняної природи. 5. Мелодика. Веснянки виконувалися в різних мелодійних стилях, часто супроводжувалися ритмічними рухами чи танцями. Мелодії зазвичай були енергійними, з яскравими ритмами, що підкреслювало життєствердний характер пісень. 6. Обрядовий контекст. Виконання веснянок часто супроводжувалося хороводами та іграми. Дівчата й хлопці збиралися разом, щоб співати, водити кола, плести вінки. У деяких регіонах України були популярні ігрові елементи, наприклад, хороводи з імітацією праці, орати, сіяти. 7. Приклади відомих веснянок. Ой весна, весна, днем красна. А вже весна, а вже красна. Прийди, прийди, весно красна. 8. Символіка. Сонце – символ життя, тепла, пробудження. Птахи – провісники весни, душі предків, що повертаються з вирію. Зелень і квіти – символ родючості і оновлення. 9. Сучасність. У наш час веснянки часто виконуються фольклорними колективами на святах, фестивалях, конкурсах. Їх досліджують етнографи та фольклористи, оскільки вони є важливим джерелом знань про світогляд, традиції та обряди українців.